Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий в твоєму житті, Бог щедрий, неймовірно щедрий. В Його руці багато подарунків, в Його серці багато, безліч, їх не можна порахувати, благословінь, які даровані нам через Ісуса Христа. І це все для тебе, тому що Бог любить тебе неймовірно. Бог хоче змінити все твоє життя, і Він хоче, щоб ти пережив Його як Бога, який є любов, і як батька. Цікаво, що саме ці два терміни, вони тільки відкриваються в Новому Завіті. Подумайте про це. Частково ми бачимо, що Він люблячий, да? Істинний, справедливий, люблячий, милосердний, але прям такої заяви ми не бачимо, що Господь саме так відкривається. Я є любов, Бог є любов, Бог є любов. І сьогодні в Новому Завіті ми можемо побачити таку унікальну грань, важливу грань, яка дає нам розуміння того, що Бог є любов, Бог є любов. І ще одну річ Новий Завіт відкриває нам дуже сильно. Крім того, що Бог є любов, те, що Він є батько. Ви не побачите цієї ідеї в Старому Завіті. Ви будете бачити цю ідею в Новому Завіті. Молитва «Отче наш» Ісус вчить, і зразу перше, що Він відкриває, Він тлумачить, Він дає як об'явлення, розуміння. Таке потужне відкриття, Він говорить, коли молитесь, говоріть: Отче, Батько мій, Батько наш, Батько. Дивіться, ви не побачите, от читаючи Старий Завіт, от якщо би ти не читав новий, ти не побачиш цієї, ти не зрозумієш цю ідею. От просто коли ти ще прочитав старий і новий, ти можеш ще десь так дотично це все побачити в другорядному такому моменті. В Новому Завіті це є явно, і про це йде багато текстів, і йде вчення, що ми говоримо Духом Святим Ава, Отче, да? Ми усиновлені Духом Святим, і ми говоримо Ава, Батько, Батько, Отче, Отче.
Тому в Старому Завіті ви не побачите цих двох ідей явно, а в Новому Завіті по-особливому Бог нам відкривається. І це неймовірно, друзі, неймовірно. Бог є батько, батько, який любить, захищає, спасає, який поруч, який віддає все найкраще. Він батько, він батько, і він є любов, він є любов. Подумайте про це. І коли ви це так глибоко усвідомите, що він є любов, він є батько, я думаю, що ваше життя зміниться, ваше служіння зміниться, ваше серце зміниться. Ви будете по-іншому споглядати на багато-багато речей, які вас оточують. У мене є батько, який просто любить мене, і він є любов. Він є любов. І це мій батько. Люблю вас, друзі, благословляю вас.